Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього 66-го заняття I can offer, accept and refuse. Я можу щось запропонувати, прийняти та відмовитися. Розділ A. Offering food, drink or help. Пропозиція їжі, напою або допомоги. Перший малюночок. Offering food, drink. Пропонуємо їжу або напій. Як, за допомогою якої фрази або яких фраз ми можемо це зробити? Перше. Would you like a biscuit? Чи не хотіли б ви тістечко? Do you want something to eat? Не хотіли б ви чогось поїсти? Значить, для того, щоб запропонувати їжу або напій, ми вживаємо фрази would you like або do you want? Accept. Приймаємо. Say yes. Кажемо так. Yes, please. Thanks. Thanks. Could I have? І продовжуємо, що ми хочемо. Якщо ми відмовляємо, refuse, say no, ми кажемо no, thanks. Ні, дякую. Друга пропозиція offering help. Пропонуємо допомогу. Що відбувається? Кицьки. Can I give you a hand? Do you need some help? Обидва питання мають значення, чим я можу тобі допомогти. Accept. Якщо ми приймаємо допомогу людини, ми кажемо yes, please. Thanks a lot. Thank you very much. Або просто thank you. Якщо ми відмовляємося, refuse, ми кажемо no, I'm fine, thanks. No, don't worry. Ні, зі мною все добре, дякую. Ні, не хвилюйтесь. Далі spotlight. Saying thank you. Говоримо дякую. Thanks or thanks a lot are the most common ways of thanking someone in spoken English. Thank you very much is more formal. Слово thanks або thanks a lot вираз – це найбільш уживаніший спосіб подякувати комусь у розмовній англійській. Thank you або thank you very much – це більш офіційно. Далі переходимо до виконання вправи. Перше. Correct one letter or one word in each sentence. Виправте одну букву одного слова у кожному реченні. Could you like something to drink? Замість could ми маємо вживати would.
Would you like? Чи не хотіли б ви чогось випити? Це вічлива пропозиція. Do you want? Це також вічлива пропозиція, але would you like – це більш вічливо. Далі ми працюємо. Can I give you a band? Пам'ятаємо, що коли ми комусь пропонуємо допомогу, ми пропонуємо свою руку. Can I give you a hand? Беру свої інструменти, закреслюю непотрібне. Упс, не те. Малюночок закреслили і пишемо слово hand. Do you want something to eat? Я вже сказала, як треба. Ear. У нас написали вухо, а нам треба сказати eat. Хочеш чогось попоїсти? Закреслюємо букву R. Третє. So, you need some help. Тобі потрібна допомога. Коли ми пропонуємо комусь допомогу, ми питаємо або "Can I give you a hand?" або "Do you need some help?" Тут має бути слово do. І ми його сюди дописали. Четверте. Would you like a drink? Не хотіли б ви напою? Не хотіли б — це не would you like, а would you like. Вічлива пропозиція. Do you want a drink? Також непогана пропозиція, але would you like – це більш вічливо. Далі. О, у нас були відповіді, а я вирішила, що це все питання. Добре, повертаємося і відповідаємо на пропозиції. Can I give you a hand? No, don't lorry. Ні, не вантажівка. А нам треба не хвилюйтесь. No, don't worry. І закреслюємо оцю буковку. Елочку. Thanks. Would I have a biscuit? Можна мені тістечко? Не would I have, а якщо ми просимо щось, ми просимо за допомогою слова could I have. Yeah. Do you need some help? Потрібна тобі допомога? No, I'm fine. Thanks. Ні, дякую. У мене все добре. Все добре – це fine.
І останнє. Would you like a drink? Thanks. Could I have a coffee? Не thanks, а thanks. Thanks і thanks a lot – це у нас розмовна мова. Thank you або thank you very much – це більш офіційна. Що нам треба? Thank. Є, виправили по букві у кожному слові. Очищуємо і переходимо до вправи 2. Вправа 2. І відразу трічку вам відкрию, щоб ви потім самостійно її виконували. Трішечки, трішечки зменшу. О, ось так, щоб все у нас вмістилося. Вправа 2. One word or contraction is missing. Where from? Write it at the end. Одне слово або скорочення відсутнє, випущене. Звідки? Напишіть його у кінці. Добре, будемо писати інструментики і будемо писати. No, don't worry. Тут все написали. Can I give you hand? Чи потрібна тобі моя допомога? Пам'ятаємо, що перед hand має бути артикль a. Can I give you a hand? Thank you much. Thank you very much. Ось тут не вистачає. Так. Would you a drink? Хочеш випити? Would you like a drink? Вічлива, вічлива пропозиція. Можна ще запитати, do you want? Thanks lot. Велике, щиро, красно дякую. Не вистачає артикля a. Thanks a lot. І останнє. No, fine, thanks. Ні, добре, дякую. Тут у нас не вистачає скорочення. Contraction. No, I'm fine. I'm fine. Наступну вправу ви виконуєте самостійно. Complete the questions and answers. Доповніть питання та відповіді. Приклад. Offer someone food. Запропонуйте комусь їжу. Do you want something to eat? Не хотіли б ви чогось попоїсти? І далі ви виконуєте самостійно. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо.
Перевіряємо. До речі, от у нас була фраза "Do you need some help?" Начебто питання. У питанні у нас має бути замість some any. Але коли ми у питальній формі щось комусь пропонуємо, ми вживаємо some. От ми пропонуємо допомогу, тому ми кажемо "Do you need some help?" Не any, а some. Would you like some tea? Також от пропонуємо, тому не any, а some. І коли ми просимо щось у питанні, це також буде some. Can I have some water, please? От коли ми у питальній формі пропонуємо щось комусь або просимо для себе щось, це буде some, а не any. Є, перевірили. Далі очищуємо і переходимо до розділу B, який має назву Offering to do something. Пропонуємо щось зробити. Я хочу знову збільшити. О, перший малюночок. Would you like me to make the dinner? That's very kind of you. Чи хотів би ти, щоб я приготувала щось на вечерю? Це дуже мило з твого боку. Would you like me? Дослівно, чи хотів би ти мене щось зробити? Чи хотів би ти, щоб я прибрала кімнату? Would you like me to clean the room? Чи хотів би ти, щоб я пішла з тобою у парк? Would you like me to go to the park with you? Тобто, чи хотів би ти, щоб я щось зробила? Do you like me? Чи хотів би ти, щоб він щось зробив? Do you like him to do something? І так далі. Далі, це перший спосіб запропонувати комусь щось зробити. Другий. Shall I carry your bag? Okay, thanks. Понести сумку замість тебе? Так, дякую. Якщо ми комусь у питальній формі пропонуємо щось зробити, ми від себе пропонуємо свою допомогу, то ми питаємо за допомогою shall. Shall I? Shall I do something for you? Далі. Do you want me to? Це те ж саме, що було у першому прикладі, але тут було більш вічливо. Would you like me to? А тут do you want me to? Те ж саме, але у першому це більш вічливо. Do you want me to answer that? Yes, please. Чи хочеш ти, щоб я відповіла на цей дзвінок? Так, будь ласка. І останнє let me. Let me pay for the drinks. That's very kind of you. Також кажуть, that's very nice of you. Давай я заплачу за напої.
Це дуже мило з твого боку. Значить, за допомогою оцих чотирьох фраз ми можемо комусь щось пропонувати. Далі spotlight. Let me plus verb. We use let me plus verb when we really want to do something for someone. Ми вживаємо let me плюс дієслово, коли ми дуже хочемо щось зробити для когось. Приклад. Let me pay for lunch. Дозволь мені, або давай я заплачу за ланч, за обід. Let me get the train tickets. Дозволь мені, або давай я заплачу, куплю, точніше, квитки на потяг. Далі. Let me give you a lift to the station. Let me take you in my car. Дозволь мені, давай я підкину тебе до вокзалу. Іншими словами, давай я відвезу тебе у своїй машині. Give you a lift – це підкинути когось кудись. Але це британський варіант. Американці, якщо не помиляюся, кажуть give you a ride. Хоча в британській англійській ми ride вживаємо тільки, коли говоримо про їзду верхи. Далі переходимо до виконання вправи. Вправа 4. Match 1 to 6 with A to G. Підберіть з першого по шосте з буквами від A до G. I am really hungry. Я дуже голодний. І нам підібрали C. Shall I make you a sandwich? Приготувати тобі сендвіч, бутерброд. Питаємо, пропонуємо за допомогою shall I. Далі. I haven't got much money. А давайте перекладемо весь стовпчик, а потім вже будемо підбирати. У мене небагато грошей. Are the dishes dirty? Посуд брудний. I have to go to the airport. Мені слід їхати до аеропорту. This suitcase is really heavy. Ця валіза дуже важка. Is there someone at the door? Хтось є біля дверей? I don't feel very well. Я недобре себе почуваю. А ось тепер будемо підбирати. I haven't got... Давайте так, тепер let me carry it for you. Давай я понесу це для тебе. Пам'ятаємо, що у нас була дуже тяжка валіза. Це оце речення. This suitcase is really heavy. Let me carry it for you. Значить, четверте – це в нас Не C, а A. Не туди, не туди, не туди. Сюди. A. Далі. Do you want me to ring the doctor? До речі, давно не зустрічала ring the doctor. Завжди зустрічаю call the doctor. Хочеш, щоб я зателефонувала лікарю? Тут ми питаємо за допомогою do you want me? Чи хочеш ти мене зателефонувати лікареві, якщо ми будемо перекладати це дослівно. Хтось себе погано почував. Ось сьо. Це буде B. Далі. Shall в нас забрали. That's okay. Let me pay for the meal. Дозволь мені, давай я заплачу за вечерю. Що у нас було? Грошей у людини не було. Прийшла людина, поїла, попила, заплатити немає чим. Добре, що є такий гарний компаньйон, який за це заплатить. I haven't got much money. That's okay. Let me pay for the meal. D. Значить, тут пропозиція за допомогою let me. І далі наступне дієслово у нас без частки to. Далі. Yes. Would you like me to wash up? Так. Ти хотів би, щоб я помила посуд? Або щоб я помив посуд? Це у нас була брудна посуда. Dirty dishes. Це в нас І. Далі. Let me give you a lift. Дозволь мені тебе підкинути. Давай я тебе підкину. Це в нас був аеропорт. F. Чого я з великої вирішила писати, не знаю. І останнє у нас G виходить до п'ятого. Is that someone at the door? Yes. Shall I see who it is? Подивитися, хто там. Пропонуємо за допомогою shall I. Є. Виконали, очищуємо і переходимо до Ні, не до самостійної, разом це також зробимо. А п'яту, шосту точніше, ви вже виконаєте самостійно. Вправа 5. Знову беремо інструменти. Не хочуть вони в мене братися, взялися. Circle the correct word. Обведіть правильне слово. Shall me, let me answer the door. Давай я відкрию, відчиню двері. Якщо у нас далі йде me, то це буде let me. Якби у нас було shall, у нас було б shall I. І у кінці був би знак питання. А так у нас let me.
Перше. That's very kind of you. Дуже люб'язно, дуже мило з твого боку. That's very kind of you. А я не те взяла, я взяла текст, а мені треба оце. Of you. Let me. Let me get the shopping. Дозволь мені понести покупки. Правильним варіантом буде let me. Чому? Так, де воно? Чому? Тому що let's – це скорочення від, значить, я зараз напишу let's, це дорівнює let us. Оце скорочення let's. А ми не можемо взяти let us me. У нас має бути тільки один займенник. Тому буде let me. Так. Let me get the shopping. Дозволь мені понести або взяти покупки. Далі. Let, shall I answer the phone? Відповісти на дзвінок. Якщо бачимо питання і бачимо I, це буде shall I. Якби ми хотіли цю пропозицію передати за допомогою let, ми би сказали наступне. Let me answer the phone. І поставили б крапку. Четверте. Would you like me to help? Do you like me to help? Правильною відповіддю буде would you like me? Тому що якщо ми кажемо do you, то ми маємо казати do you want me to help? Тому що do you like – це перекладається як тобі подобається. П'яте. Shall I carry that for you? I will carry that for you. Обидва, взагалі-то, обидва варіанти правильні. Ми можемо пропонувати за допомогою shall I, а можемо за допомогою I'll, скорочено повна форма I will. Але I will вживається у ствердженнях. Ось тут має стояти крапочка. А так, як тут стоїть знак питання, то це буде shall I. Понести це для тебе. Шосте. Shall I take you a lift to work? Підкинути тебе до роботи. Пам'ятаємо, що підкинути – це дослівно дати комусь підйом. Lift. Дати, не взяти, а дати. Тому буде give. Shall I give you a lift to work? Сьоме. Let me. Let I do the washing up. Давай я помию посуд. Давай – це let me.
І восьме, останнє. Do you like me to make the breakfast? Do you want me to make the breakfast? Це те, що я вам пояснювала у четвертому. Do you like перекладається як тобі подобається, а do you want – це хочеш щось зробити? Є. Do you want me to make the breakfast? Є. Очищуємо і переходимо до вправи 6, яку ви виконуєте самостійно. Що від вас вимагають? Complete the conversations. Заповніть бесіди. Write one word or contraction. For example, it's, I'll in each gap. Доповніть бесіду, напишіть слово або скорочення, наприклад, it's, I'll у кожний пропуск. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття завершується. Наступного разу ми поговоримо про вибачення та відповідь на це вибачення. На цьому я з вами прощаюся. До наступного заняття. До побачення!